Виявляється, що iPad досі не поховав ринок Android-планшетів, і сьогодні ми подивимося на новинку від компанії Xiaomi. Мене звати Роман, ви на каналі КіберКовбой, і сьогодні поговоримо про переваги і недоліки Redmi Pad два.
Redmi Pad два – це універсальний планшет із великою діагоналлю одинадцять дюймів. Його два з половиною ка дисплей забезпечує високу щільність пікселів. Текст підручників, дрібні деталі на екрані виглядають максимально різкими. Частота оновлення дев'яносто герц гарантує плавну прокрутку та анімацію, що робить роботу із конспектами чи іграми дуже комфортною.
Екран має сертифікацію безпеки від лабораторії TÜV Rheinland. Це означає, що ваші очі будуть менше втомлюватися під час тривалого використання.
Як для ай пі ес-матриці, кути огляду досить непогані, проте помітне падіння контрастності, якщо дивитися на дисплей під кутом.
В цілому, на тлі конкурентів, що випускають великі планшети із екраном одинадцять дюймів, проте із роздільною здатністю лише Full ейч ді, Xiaomi із роздільною здатністю два з половиною ка виглядає досить непогано. Тут є за що похвалити.
Планшет можна використовувати в якості додаткового дисплею як на Windows, так і на macOS. Для початку заходимо у налаштування планшета, знаходимо пункт «Більше параметрів підключення», далі бездротове розширення екрана. На Windows потрібно натиснути Win плюс K, щоб транслювати зображення на планшет, а на macOS потрібно обрати Redmi Pad два у центрі керування, пункт «Відеодублювання». Щоправда, при роботі з MacBook затримка передачі зображення може складати до двох секунд. І це сумно. Redmi Pad два обладнано роз'ємом для навушників, а також чотирма динаміками із підтримкою Hi-Res Audio.
Звук я не можу назвати глибоким, як на iPad. Цей планшет просто дуже голосно кричить. Проте звук стає трохи об'ємніше, якщо увімкнути Dolby Atmos. Зараз продемонструю. Планшет отримав металевий корпус, він важить п'ятсот десять грамів і має товщину сім міліметрів.
Планшет оснащений процесором MediaTek Helio джей сто Ultra. Інтерфейс працює плавно і швидко реагує на дії, але іноді при завантаженні застосунків може підлагувати чи несподівано зависнути.
Це унікальна особливість оболонки HyperOS, як і купа передвстановлених сміттєвих застосунків, наприклад, Temu.
Обсяг оперативної пам'яті чотири гігабайти достатній для повсякденних завдань і помірної багатозадачності, але для вибагливих ігор цього буде замало. Оперативку можна віртуально розширити за допомогою вбудованої пам'яті, проте це не вплине на продуктивність планшета в іграх, хіба що може прискорити відкриття фонових застосунків. В Genshin Impact можна пограти на високих налаштуваннях із середніми двадцять еф пі ес, якщо вимкнути Motion Blur. Хоча сама гра підказує у налаштуваннях, що найкращим для цього заліза буде не займатися садомазохізмом і встановити найнижчий пресет графіки.
Не просто низький, а реально найнижчий. Але я вирішив не щадити планшет і поставив високий пресет графіки і в Asphalt Legends, особливо не сподіваючись на хороший результат. Проте, попри те, що гра попереджала, що мій девайс не оптимізовано під такі налаштування, гра спокійно пішла в тридцять F P S.
Моя конфігурація має сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті, до того ж її можна розширити карткою microSD.
Оболонка HyperOS дозволяє використовувати планшет у режимі розділених вікон. Для цього навіть присутній спеціальний жест трьома пальцями, що допомагає швидко розділити екран на два вікна. Застосунки у режимі розділеного екрана можна зберегти як окрему іконку, щоб надалі швидко відкривати їх разом. А захистити свій планшет від непроханих сопливих дітей можна за допомогою пін-кода чи графічного пароля. Також доступне розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, яке непогано працює за хорошого освітлення.
А однією з головних переваг Redmi Pad два є місткий акумулятор дев'ять тисяч міліампер годин, що витримає цілий день використання.
Підтримка заряджання з потужністю вісімнадцять ватів через U S B Type-C дозволяє швидко відновити рівень заряду, тож навіть короткої перерви вистачить, щоб підзарядити девайс, а кабель для заряджання буде у комплекті.
Щоправда, кабель – це єдине, що ви знайдете у комплекті. Зарядний блок, чохол, а тим паче стилус доведеться придбати окремо.
В синтетичному тесті автономності Geekbench чотири при повному навантаженні на процесор та при максимальній яскравості дисплея планшет протримався дев'ять годин і сімнадцять хвилин. У налаштуваннях можна обмежити рівень заряджання до вісімдесяти відсотків. Для відеозв'язку та простих фотозавдань Redmi Pad два оснащена восьмимегапіксельною основною та п'ятимегапіксельною фронтальною камерами. Вони дуже посередні, але їх достатньо, щоб провести онлайн-зустріч та просканувати документи, а для цього у планшеті навіть є спеціальний режим, що допоможе вирівняти та покращити сторінку із текстом.
Тож, друзі, давайте підсумуємо. Redmi Pad два отримав достатньо непоганий дисплей із роздільною здатністю два з половиною ка, можна сказати, ігровий процесор Helio джей сто Ultra, акумулятор ємністю дев'ять тисяч міліампер годин і, звісно, можливість встановлення сім-картки.
З очевидних мінусів оболонка, що сповнена зайвих застосунків по типу Temu та відсутність навіть мінімального комплекту. У коробці буде лише кабель.
Тож Redmi Pad два – це норм чи стрьом? Якщо дивитися на найближчих конкурентів, таких як Lenovo Tab ем одинадцять чи Samsung Galaxy A дев'ять плюс, Xiaomi виглядає досить непогано.
Але якщо докласти буквально пару тисяч гривень, вже можна взяти Redmi Pad Pro із більшим акумулятором, екраном сто двадцять герц і на Snapdragon сім ес Gen два, але вже без підтримки мобільного інтернету.
А чи потрібен мобільний інтернет в самому планшеті, якщо ви в будь-який момент можете роздати Wi-Fi зі смартфону? Питання лишаю відкритим і риторичним. Пишіть, що думаєте про Redmi Pad два у коментарях і, звісно, ставте вподобайки, щоб у мене була мотивація робити для вас новенькі відео. Всім дякую, па-па!